Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами разом проведемо урок. Розпочнімо його з вправи «Палітра емоцій». Діти, оберіть, будь ласка, для себе пелюсточку, колір якої найбільш підходить до кольору настрою. І ми створимо з вами чудову квітку. Зверніть увагу, якому настрою відповідає який колір. Червоний – захоплення, помаранчевий – радість, жовтий – творчість, зелений – задоволення, блакитний – напруга, синій – незадоволення, сум, бузковий – тривога. Сподіваюсь, шановні учні, що ви обрали саме пелюсточки таких кольорів: червоного, зеленого, жовтого, помаранчевого. І у нас вийшла ось така чудова квіточка. І ми з вами зможемо разом плідно попрацювати протягом уроку. Зараз до вашої уваги відео. Перегляньте, будь ласка, і насолодіться красою природи. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Яка краса бузку, краса природи. Скажіть, будь ласка, а які барви, які кольори переважають у цьому відео? Який настрій характерний для відео? Яку будову мають тексти, описи?
Які види описів вам відомі? З якими видами ви найчастіше зустрічаєтесь у процесі читання художньої літератури, під час опрацювання наукової літератури? Пригадайте основні види переказів. Чим, на ваш погляд, вибірковий переказ відрізняється від детального, докладного? Докладний переказ тексту – це якомога точніше переказування змісту тексту. У переказі потрібно зберегти послідовність подій, про які розповідає автор, особливості його мовного стилю. Любі учні, розгорніть свої зошити, запишіть дату, класна робота і тему уроку. Розвиток мовлення номер 14. Крапка. Докладний, усний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами опису природи. Перевірте, будь ласка, написання слів. В слові усний спрощення без букви Т. Переказ наприкінці слова сумнівний приголосний з, перевіряємо, переказувати. Художнього сполучення м'який знак О, розповідного незмінний префікс роз.
Мета нашого уроку – формувати вміння складати усні перекази текстів розповідного характеру з елементами опису природи, розвивати усне мовлення, логічне мислення, творчу уяву, спостережливість, збагачувати словниковий запас, виховувати любов до природи. Як же треба працювати над усним переказом? По-перше, необхідно уважно прослухати текст. По-друге, визначити тему і основну думку. По-третє, розділити текст на частини, тобто абзаци. По-четверте, скласти план у вигляді заголовків до абзаців, тобто частин. І останній пункт – пам'ятати про вимоги до мовлення. До вашої уваги текст «Квітучий бузок». Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти мають колір усіх відтінків веселки: білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий.
Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані в суцвіття, що нагадують пухнастий хвіст лисиці. У травні, коли розквітає бузок, усі шляхи ведуть нас у Київ до Національного ботанічного саду. Ми можемо милуватися унікальною колекцією із понад 90 сортів і більше, ніж 90 декоративних різновидів бузку. Сад бузків розташований на схилах Дніпра. У період цвітіння він нагадує велетенський різнобарвний килим. Листя бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим, ніби щойно його зірвали з куща. Батьківщина бузку – Мала Азія. Звідти цю рослину вперше привезли в XVI столітті. Невибагливе деревце добре прижилося в наших краях. І вже за кілька десятиліть бузок ріс чи не в кожному саду. Існує повір'я, Що бузок приносить щастя. Для цього треба знайти квіточку з 5 пелюстками та з'їсти її або вкинути собі за пазуху. Шановні учні, ви прослухали весь текст переказу. Необхідно визначити тему та основну думку, скласти план. Орієнтовний план до нашого тексту. Перше. Неможливо уявити сади без квітучого бузку. Друге. Кожен кущ – величезний букет. Третє. Квіти мають колір усіх відтінків веселки. Четверте. Колекція бузків в Національному ботанічному саду. П'яте. Величезний різнобарвний килим. Шосте. Батьківщина рослини – Мала Азія. Сьоме. Повір'я про бузок. Лексична робота. Перше. Доберіть синоніми до слів. Милуватися, унікальний, розквітати, різнобарвний.
Перевірмо. До слова милуватися можуть бути такі синоніми: любуватися, тішитися. До слова унікальний, винятковий, особливий, рідкісний. До слова розквітати, розквітнути, зацвітати. До слова різнобарвний, багатобарвний, різноколірний, розмаїтий, веселковий. Запишіть, будь ласка, словосполучення і зверніть увагу на написання слів. Національний ботанічний сад. Власна назва. Перше слово з великої букви. Взимку. Прислівник пишеться разом. Мала Азія. Власна назва два слова з великої літери. Колекція. Слово іншомовного походження з однією Л. 16 століття. Подовження. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання за текстом. Перше. Чи подобається вам бузок? Передайте враження від пахощів цієї рослини. Друге. Якого кольору квіти цього куща? Де знаходиться в Україні найбільша колекція бузку? Четверте. Звідки і коли ця рослина потрапила в нашу країну?
Інформаційна хвилинка. Цікаві факти про бузок. За однією з легенд, поява квітучого бузку відбулася в момент, коли весна прогнала з луків сніг і підняла сонце високо над землею. За стародавнім повір'ям, ця квітка вказує на тривалість зими. Якщо бузок зацвів, то холодні дні минули, зима відступила. Бузок прекрасно і довго цвіте на кущі, однак у зрізаному вигляді швидко втрачає свою свіжість. Люди, які засуджують інших, хто ламає гілки бузку, сильно помиляються в тому, що це приносить шкоду. Насправді, чагарник отримує від цього тільки користь, так як в наступному році з'явиться більше квітконосів. За рік один чагарник бузку здатний цвісти до 3 разів. Квітки бузку можуть бути ліловими, рожевими і білими. Вони є джерелом приємного аромату, який багатьом припадає до душі, але вони володіють гірким смаком. Саме з цієї причини до них не проявляють інтерес тварини і комахи. Гіркі речовини, які містяться в листі, нирках і квітках бузку, застосовують у медичних цілях в якості знеболювального, антибактеріального і протизапального засобу. Чим корисний бузок? Бузок – це не тільки чудовий аромат і краса, але й стародавня лікарська рослина, що використовується в народній медицині. Давня українська традиція шанує бузок як зелену аптеку на корені. Бузок лікує цукровий діабет, ревматизм, малярію, невралгію, гнійні рани, нежить, туберкульоз тощо, поліпшує апетит і лікує хворі легені.
З лікувальною метою використовують квіти, листя бузку. Листя бузку збирають під час цвітіння і сушать в добре провітрюваних приміщеннях. Квіти збирають на початку цвітіння, звільнюють від суцвіть, сушать на сонці, потім під навісом. Рослина використовується у вигляді настоїв, чаїв, відварів, компресів, зборів і мазей. Підіб'ємо підсумок нашого уроку. Перед вами таблиця, яку вам необхідно буде заповнити. В цій таблиці фіксуємо власні знання та незнання з теми. Перший стовпчик називається «Знаю». Запишіть те, що ви вже знали з цієї теми. Другий стовпчик. Хочу дізнатись. Запишіть, будь ласка, те, чого хотіли дізнатись під час уроку. І третій стовпчик називається «Дізнався, дізналася», у який ви пишете те, про що дізнались під час вивчення теми. Домашнє завдання. Усно перекажіть текст за планом. Дякую за увагу!